Люблю я оті висотні роботи, капець. тринадцять метрів. Ну, я стою десь. Майна! Десь на дванадцять. Так, зараз будемо їхали вниз.
Зразу на виїзд?
Зразу майна. Не так високо буде падати. Стоп! Стоп! Бо тут.
Та бачу, бачу.
Та я переживаю, я тут наверху, ви внизу.
А то не перший раз, ми кожної неділі в тій люльці їздимо по цілій камері.
А що ви робите?
Інвентаризація.
А,
Кожну палету пікаємо. Нас тебе возять в люльці по двоє там двоє.
ясно.
Можете перебрати, то вже.
То вже є досвід.
То вже.
Ясно, понятно. Все, я отуда собі вийду. Тут ще заберу. О. Тут ще на ту сторону треба буде мене просто підняти на, е, до самого крайнього там того вже. Ні, не до самого крайнього, дуру.
То коли?
Е, та десь зараз. Ну, за годину, напевно.
А.
Я, я перше там на вулиці закінчу.